Нову сьому серію марок, випущених під час війни, презентувала Укрпошта. Цього разу вони приурочені до Дня захисників і захисниць України і мають назву "Слава Збройним силам України". Вісім гривень з кожної марки спрямують на допомогу З С У.
Процедура спецпогашення, вона передбачає, що з сьогоднішнього дня, після того, як тільки що відбулося погашення спеціальним штемпелем та підписа, підписами учасників спецпогашення, тим самим марка запускається в обіг. Марка, конверт, листівка. З цього моменту будь-який бажаючий зможе використати марку, конверт або листівку за їх прямим призначенням, придбавши її в будь-якому з поштових відділень Закарпатської області і всієї України.
Спецпогашення нових марок в Ужгороді провели за участі керівництва краю та тих закарпатців, які безпосередньо боронять нашу країну.
Такі події, я думаю, що дуже, дуже потрібні для нашої держави. Е, Хочеться привітати, ну, скористатися нагодою привітати всіх захисників, також всіх українців, тому що всі українці підтримують нашу державу, не тільки військові. Всі це мається на увазі так само, як і ви, журналісти, інші люди, які розповсюджують новини, наприклад, бізнесмени, які підтримують наших військових. Ну, практично всі люди, хто просто морально підтримують наших військових.